Всім привіт, глядачі, підписчики. Сьогодні отримали посилочку від подруги по Фейсбуку. Ще в тому році придивилася собі, хто знає, міскантуси. Дуже гарна трава. Тепер територія у нас дозволяє їх висаджити. І ось дівчина мені переслала. Зараз подивимося. Замовляла три сорти. Так, давайте достану. Дивіться, все запаковано, нічого не їздило, не цей. Так, тепер його треба ще якось познімати. Ага, все, розібралася. Кожен закріплений. Так, давайте акуратненько. Так, все підписано. Міскантус Red Chief. Ось такий. Так, замовляла по дві штучки, на всяк випадок завжди саджу по два, тому що, ну, мало ли як зима буде, як що приживеться, щоб пусте місто не було, і потім опять дозамовлять. Так, це у нас міскантус Graziella. Graziella. Так, зараз це в нас Red Chief. Вот вони два. Так, є. Зараз. Так. Все дуже добре доїхало. Ніхто не сів. Дівчина підписала, що обережно, крихке. Так, це у нас Graziella міскантус. Ну, це, як можете бачити, це старі, а це вже нові паростки. Так. І це у нас міскантус Adagio. О, Adagio. Трошки, бачите, цей повише буде. Зараз і другий витягую. Adagio. Зараз. Так, зараз коробку приберу і попробуємо розкрити один із. Це теж Adagio. Розкриємо. Давайте один розпечатаємо. Так як я сьогодні у нас трошки, ну, капає дощ, і чи вийде сьогодні висадити, чесно кажучи, навіть не знаю. Може, в проміжутках місто підготували вже для них. Так. Зараз, зараз, зараз. Ну, як можете бачити, о, це в мене нове слово паразит, як можете бачити. Горшечки вологі.
Щас. Так, воно закріплено. Так. О. Вологі, мокренькі. Що, акуратненько зараз витащимо, подивимося, що там коренева. Воно таке маленьке, хрупкеньке. Боюся і трогати, якщо чесно. Земля трошечки сипеться. Ну, давайте. О, корінці. Ну, бачите, біленькі є, якщо видно. Угу. Так що, так, всі остальні дергати не буду, тому що, я ж кажу, якщо вийде сьогодні висадити, то будемо висаджувати, якщо дощик нам не завадить. Все, ну от ви бачите, да, по розміру штучка коштує 65 гривень одна. Ці трошечки, бачите, кращі по висоті, по довжині. Зараз, може, трошечки постоять, розпрямляться, тому що посилка 2 дня їхала в дорозі. То цей. Ну, я думаю, що хорошо піде. В принципі, якщо зараз погода сприятлива, у нас обіцяють тиждень буде дощик невеличкий, а вони люблять дощик, тому я думаю, що піде потихеньку. Все, всім дякую за перегляд, дякую пані Ксені за таку вирощену красоту. У мене тепер буде на ділянці. І будемо украшати свою територію міскантусами. Всім пока. Дякую.